Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий файний тортик, горіховий з вишнями. Готується неважко. Ну, в принципі, хто любить готувати, то йому все неважко, так само, як я, наприклад. Поки діти ввечері після роботи собі гралися, я швиденько його спекла. Як бачите, гарно тримає форму, добре нарізається, ось такий красивий у розрізі і смачний, з вишеньками, такий дуже мені смачний. Готуйте і дякую, що дивитесь. Готуємо листкове тісто. Тут я борошно і масло перетерла в крихту, сметану та жовтки перемішую, виливаю до тіста і замішую. Довго не вимішую, просто збираю все до кубки. Зібрала тісто в кубку, залишаю в холодильнику хоча б на годину, можна й довше, а тим часом буду пекти бісквіти. Яйця збила з цукром, додаю подрібнені горіхи,
Тепер я розберу.
борошно, крохмаль і акуратно розмішую.
Щоб не залишалося борошна.
Що не залишав? Подай мені ще борошно. Випікаємо при температурі 180 градусів до сухої палички. Готуємо шоколадний бісквіт. Яйця збиваємо з цукром. Яйця збила з цукром, додаю борошно какао, вимішую і випікаємо. І швиденько ставлю випікати, поки не виключили світло. Випікаємо при температурі 180 градусів. Для трубочок білки збиваємо з цукром. Білки збиті. Додаю трохи горіхів і трохи кокосової стружки. Тісто розкачуємо, нарізаємо прямокутниками. Розмір, дивіться, залежно від своєї форми. Викладаємо вишні.
І скручуємо. Випікаємо трубочки при температурі 180, можна 190 градусів, до гарного зарум'янення, хвилин 15-20. З решти тіста, що залишилось, я розкачую його на папір по розміру форми. І буде одна така тоненька паляниця, покладу її наверх торта. Тому що трубочок в мене вийшло забагато вже, і знаю, що мені залишилось і тісто, і білки, тому роблю таку паляницю. Якщо ви робите, наприклад, в ширшій формі, бо в мене вона вузька, чи в більшій просто, то можете цю паляницю вже не робити, а просто робити більше трубочок. Тут на одній формі в мене і трубочки, і ось ця паляниця. Так, все в мене готове. Тут шоколадний корж, я його розрізала на дві частини. Тут горіховий, тут тоненький листковий і трубочки. Крем у мене вже готовий, це масло і неварене згущене молоко. Тобто я збила масло, додала неварене молоко. Будемо перемащувати пляцок. Тут, я гадаю, можна і сметанний крем, тому що треба тут крему більше, щоб, так би мовити, втопити в них трубочки. Можна і ось так викладати. Тільки треба тоді подумати, як його нарізати. Ось такий гарний. Трохи нагадує коралі. Такий в мене є пляцок. Зараз попробуємо.
Тут крем, думаю, буде пасувати і заварний, і сметанний. Можете робити заварний, тому що масляний, можливо, є трохи дорого, тут багато треба масла, через те, що трубочки треба заповнити місце між ними. Тому можете готувати заварний. Можна і на вишневому соці готувати, тут будь-який буде пасувати.